Вітаю! Сьогодні ми ознайомимося з особливостями ще однієї групи водоростей – діатомових, а ще з'ясуємо роль водоростей у природних екосистемах та житті людини. Діатомові водорості – одноклітинні або колоніальні організми, клітина яких оточена двостулковим панцирем із силіцій чотири оксиду. Відомо понад двадцять тисяч видів, поширених у прісних і солоних водоймах, морях та у ґрунті. Розміри клітин варіюють від чотирьох тисячних до двох міліметрів. Стулки панциря пронизані дрібними отворами, через які відбувається обмін речовин з довкіллям. Панцир має складну структуру та специфічну форму, за особливостями яких визначають види цих водоростей. У кожного виду вони свої. Клітини мають одне ядро. Хлоропласти жовто-бурого забарвлення, оскільки крім хлорофілу наявні й бурі пігменти. Багато видів здатні виділяти слиз. Він оточує їхні клітини і забезпечує особливий спосіб пересування – активний ковзний рух. Розмножуються діатомові водорості як нестатево поділом клітини навпіл, так і статевим шляхом. За нестатевого розмноження дочірні клітини отримують від материнської лише по одній стулці панциря, а іншу добудовують самостійно. У прісних водоймах України трапляються види родів мелозіра, діатома тощо, а види родів ніцшия та навікула поширені як у прісних водоймах, так і в морях. З решток діатомових водоростей, стулок їхніх панцирів, а також решток скелетів інших організмів, наприклад, одноклітинних евкаріотів радіолярій і тварин губок, утворюється основа осадової породи діатоміту. Його використовують для виготовлення фільтрів і теплоізоляційного матеріалу, а також під час виробництва вибухівки – динаміту, від грецького «динаміс» – сила. Її створив відомий шведський хімік, винахідник і благодійник Альфред Нобель. Основу динаміту становить вибухонебезпечна речовина – нітрогліцерин. Після тривалих дослідів Нобель встановив, що в поєднанні з діатомітом використання нітрогліцерину як вибухівки стає безпечнішим. Патент на динаміт було отримано у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Нобель усі свої статки, отримані також і за винайдення динаміту, заповів на фінансування міжнародної премії, що нині носить його ім'я – Нобелівська премія. Це премії за особливі досягнення в галузях хімії, фізики, фізіології або медицини, літератури, а також у справі захисту миру. Поміркуйте, яка роль водоростей у природних екосистемах?
Водорості як автотрофні організми відіграють надзвичайно важливу роль у створенні органічних сполук з неорганічних. Лише морські водорості створюють до двадцяти п'яти відсотків всієї органічної речовини нашої планети. Отже, у природних екосистемах водорості створюють органічні сполуки з неорганічних, а це кормова база для інших організмів, насичують воду та ґрунт киснем. Водорості є середовищем існування для інших організмів, а також вони беруть участь у процесах самоочищення води. Наприклад, зарості ламінарії дають прихисток і продовольчу базу численним морським тваринам. Водорості можуть вступати у взаємовигідні відносини з іншими організмами – тваринами, як от з губками, гідрами, молюсками, грибами у складі лишайників тощо. При цьому водорості постачають їм кисень та органічні сполуки, а отримують мінеральні речовини. Так, гідра зелена отримала свою назву тому, що в її тілі мешкають зелені водорості, а морський черевоногий молюск зеленовуха елізія споживає жовто-зелену водорость вашерію і використовує її хлоропласти для здійснення фотосинтезу у своїх клітинах. З відмерлих решток водоростей, які живуть у ґрунті, утворюється органічна речовина, що підвищує його родючість. Тому масове розмноження ґрунтових водоростей, цвітіння ґрунту, яке спостерігають найчастіше навесні або восени, вважають прикметою доброго врожаю. Відмерлі водорості опускаються на дно водойм, де утворюють органічний мул, який використовують як добриво. Водорості беруть участь і в процесах самоочищення водойм, а діатомові – у створенні осадових порід діатомітів. Не меншою є роль водоростей і в житті людини. Водорості широко застосовують у різних галузях промисловості – харчовій, косметології, фармакологічній тощо, а також у медицині. Їх використовують і як добриво. Слань водоростей багата на поживні речовини – білки, вуглеводи, жири, а також вітаміни та мікроелементи. Близько ста сімдесяти видів водоростей вважають їстівними. Наприклад, ламінарію – бурі водорості, порфіру та філофору – червоні водорості, ульву – зелені водорості. Їх також використовують як харчові добавки. Цікаво, що вміст йоду в ламінарії у тридцять тисяч разів вищий, ніж у морській воді. Фосфору у п'ятсот. Значний вміст у ламінарії і вітамінів. У більшості країн Південно-Східної Азії ламінарію додають до різних страв з рису, сої, риби. Готують з ламінарії різні соуси, пастилу, тістечка, начинку для цукерок. З багрянкового крохмалю червоних водоростей виготовляють агар або агар-агар. Його використовують науковці для створення поживних середовищ для вирощування мікроорганізмів.
як загущувач під час виготовлення кондитерських виробів, наприклад, мармеладу, пастили, зефіру, у косметології для виробництва кремів та зубних паст. Діатомові водорості здатні чітко реагувати на забруднення водойм, тобто є біоіндикаторами. Діатоміти використовують у складі фільтрів, зокрема для фільтрації питної води або води для басейнів. Їх також можуть використовувати для боротьби з комахами-шкідниками на садових ділянках, у теплицях, овочесховищах. При цьому вони не забруднюють навколишнє середовище. Використовують водорості і в медицині, наприклад, для лікування шлунково-кишкових та серцево-судинних захворювань. Проте водорості можуть завдавати і певної шкоди. Масове розмноження водоростей у водоймах може спричинити негативне явище цвітіння води. Пригадайте, таке явище здатні спричиняти також і ціанобактерії. При цьому у воді знижується вміст кисню, що може спричинити загибель інших мешканців водойм. Водорості можуть обростати дно кораблів, різні споруди, розташовані у воді, та порушувати їхню експлуатацію. Обростання водоростями та іншими організмами дна кораблів знижує швидкість їхнього пересування та збільшує витрати пального. А наразі час підбивати підсумки. Водорості не становлять єдиної систематичної групи. Різні групи водоростей належать до різних груп евкаріотичних організмів. Водорості у природі виділяють кисень та утворюють органічні речовини, які споживають інші істоти. Водорості є джерелом речовин для промисловості та медицини. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!